Ви слухаєте Громадське радіо, при мікрофоні Андрій Куликов. Моя співрозмовниця Ярина Мельник. Вона представниця координаційного центру Save Ukraine Now, себто «Рятуй Україну зараз», САН за першими літерами англійської назви цієї групи. І це потужна організація, яка надає допомогу військовим формуванням із Прикарпаття. Пані Ірино, останнім часом чути та і від недоброзичливців, і навпаки від тих, хто стурбований і докладає зусиль до розвитку і підтримання нашого волонтерського руху, що, мовляв, спадає активність. Багато є для цього причин, багато є вигаданих причин, багато є справжніх причин. Що у вас? Два роки зібрали майже три мільйони шістсот тисяч доларів, чи, може, долярів. Що зараз?
Вітаю. У нас не спостерігається такий спад, тому що це пов'язано з форматом роботи координаційного центру. І, власне, цей формат роботи є однією з таких наших особливостей. Приблизно з травня двадцять другого року ми залучаємо внески від колективів бізнесів, організацій, установ у форматі одноденного заробітку. Тобто ми зустрічаємось з колективами, розповідаємо про координаційний центр, як він працює, які підрозділи забезпечує, як, власне, ми шукаємо товари, які є можливості для закупівель, і тоді колективи вирішують, чи хотіли приєднатися до такої ініціативи чи ні. І в силу того, що є дуже різні у нас партнери, є колективи, де дві особи, чотири, дванадцять, а є вісімсот і навіть півтори тисячі колектив, то внески приходять протягом місяця у різних частинах, і ми стараємось приблизно з початку минулого року тримати такий темп приблизно три-три з половиною мільйони гривень в місяць. І тому, власне, завдяки цьому формату регулярної такої, можна сказати, підписки, бо це свого роду як підписка, колективи формують заяву кожен на який період бажає, то, власне, у нас не спостерігається якогось такого критичного спаду і, власне, цей формат роботи дозволяє реагувати на термінові запити військових, на дуже специфічні, коли, наприклад, потрібно зробити виробництво чи, наприклад, авансувати щось. Тобто саме завдяки формату одноденних заробітків і збору донатів, ну так можна сказати, <laughs> оптом, ми...
Зробити виробництво я зрозумів. А що ви маєте на увазі, коли кажете авансувати?
Ну, дуже часто є, наприклад, постачальники, в яких черга на той чи інший вид обладнання, і вони готові взятись за нього, якщо ви платите хоча б аванс.
Угу.
А якщо б ми робили цільовий збір і тільки починали збирати кошти, то ми б втрачали час.
А.
А так, у нас кожного тижня практично приходять кошти, і також у нас є формат індивідуальної підписки на сайті. І, відповідно, критичного спаду донатів не спостерігається, але ми кожного разу підтримуємо комунікацію з колективами, тобто після укладання партнерства ми нікуди не щезаємо. Ми приблизно двічі на рік звітуємо. Колектив є, наприклад, у нас випадки, коли підписували на три місяці, потім продовжували. Є такі працівники в колективах, хто написав заяву до закінчення воєнного стану. І ми безмежно вдячні кожному благодійнику, тому що вони повірили в ту ідею, і, по суті, в нас вже більше двох років це основне джерело надходжень координаційного центру, і саме завдяки такому об'єднанню і такому формату роботи вдається реагувати на запити. Але, звичайно,
Я, я відчуваю з вашого голосу, пані Ірино, що вам самій це приносить чимале задоволення. Але це ж не лише відчуття того, що ви зробили велику роботу, це ще і виснажлива насправді робота. Як ви себе підтримуєте в цьому і вашу команду? І взагалі велика команда, скільки змінилося, скажімо, хтось почав тоді в травні двадцять другого, хтось з різних причин, та людина може і приїхати, і втомитися, і, не дай Бог, піти в інший світ. В команді можуть бути зміни.
так,
І, і як ви нових шукаєте, якщо шукаєте?
звичайно, ми починали у лютому, власне, в кінці лютого Івано-Франківську до нас в силу то в кінці лютого, так, ми з перших днів, от, ну, як, як прокинулись всі від таких самих звуків, ударів, так і зібрались в офісі і почали радити, що ж робити.
А, прямо в лютому, так?
Але паралельно, звичайно, до нас приїздили.
О, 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 в офісі зібрались, значить, уже був якийсь офіс, і це не на порожньому місці виникло.
Так, ну як, <laughs> звичайно, не на порожньому місці. Ми і ми більше тоді, я на той час була у платформі «Тепле місто», і можна вже про це казати, ми на базі промприладу, який є дуже великим, просто от всі, хто там перетинались, хто, хтось з бізнесів, хтось з громадських ініціатив.
Угу.
Ми на той час також і планувалась така велика зустріч в Івано-Франківську щодо заснування бізнес-асоціації Івано-Франківська, і дуже багато хто з бізнесів якраз приїхав на цю зустріч. Вона мала відбуватись двадцять четвертого, двадцять п'ятого лютого і так далі. Ну, тобто дуже багато нас так з першого дня зібралось на території прому, і ми були знайомі з попередніх проєктів різних, як в Івано-Франківську, так і поза його межами. Також в ті дні до нас приїздило дуже багато друзів і колег з Харкова, Херсону, з Києва, і е, з інших міст. І, відповідно, дуже швидко нас вже на початку, на початок березня було більше сотні. І, власне, завдяки такій великій кількості всіх, хто були залучені, також місцеві бізнеси приєднались, дуже багато було компаній, які працювали у сфері рекрутингу, імпорту, юристів. І ми зробили таку структуру умовно, коли основний потік операцій ми розділили на такі тематичні хаби. Тобто у нас була команда пошуку товарів, команда верифікації запиту, команда контрактування, логістики. І, власне, з перших днів повномасштабного ми взяли таку модель. На той час в кінці лютого в Івано-Франківську формувався перший стрілецький батальйон до виходу, от-от. І ми бачили оцей хаотичний запит, який постійно задвоюється, бо тому що навіть то, що ми вже закупили, воно ще гуляло по соцмережах, по різних пабліках е, тижнями. І ми зрозуміли, що треба зробити таку комплексну модель, і ми, власне, разом з військовими прорахували повну потребу того стрілецького батальйону, який формувався, і її комплексно пробували закрити. Нам це вдалося, вартість того батальйону на той час була укомплектування близько мільйона доларів. І, ну, що важливо, ми зрозуміли, скільки ж різного обладнання потрібно. На той час ми купували його дуже багато за кордоном. Ми завдяки колегам із громадського сектору, із бізнесу могли спілкуватись мовою тої країни, в якої ми хотіли купувати. Тобто, якщо це Франція, то ми говоримо французькою, якщо це Туреччина, ми говоримо їхньою мовою. І
Нарешті, нарешті я знайшов людей, які розуміють, що не англійською обмежуються іноземні мови.
в нас було понад п'ятнадцять мов задіяно.
Оце, оце дуже і дуже важливо. Я вам особисто за це дякую.
І о, там ми насправді дякуємо кожному, хто тоді приєднався, тому що ну, для нас це було велике горе і велика біда. А ну, світ, особливо ті, хто торгували специфічним обладнанням подвійного призначення, для них це був бізнес. І ми бачили, як буквально від запиту до запиту ціна на те ж саме обладнання росте на одиниці там навіть до сотні євро. Тому на той час ми пробували якомога швидше все законтрактувати, і нас було досить багато, навіть більше сотні. Але, звичайно, там в міру покращення ситуації, як звільнялись Київщина, інші регіони, хтось повернувся додому, хтось виїхав за кордон. Зараз, ну і знову ж таки, тут важливо відмітити, що з кінця весни двадцять другого року досить витратні позиції взяла на забезпечення повністю держава. Це бронежилет і каска. Це практично половина вартості того, що типу, потрібно так з розрахунку на одну особу, навіть більше на кілька.
Угу.
І е, нам стало з одного боку трохи простіше в плані закупівель, але е, для нас було дуже таким великим сюрпризом, коли в кінці осені вирушила велика бригада повністю з Івано-Франківщини, у її складі було кілька батальйонів, і це був надвеликий запит. І ми побачили, що таку комплексну модель одразу закривати цілий підрозділ ми не можемо застосувати. В той же час паралельно бізнес вже не донатив такі кошти. І ми за, за допомогою, знову ж таки, одного з наших бізнес-партнерів, які мали досвід в компанії, вони так і сказали, кажуть, ну, ми вже не маємо коштів, щоб, типу, донатити, і в нас були такі випадки в колективі, коли треба було чи комусь з колективу, чи там на певну термінову потребу швидко зібрати кошти, і ми так одноденним швиденько між собою зібрали. Кажуть, може б ми і тут перейшли в такий формат.
Угу.
І я пам'ятаю той момент, коли вони це сказали, я кажу, слухайте, це так символічно, це настільки зрозуміло, і, ну, і це от, ну, ніби це невелика сума, але в нас є випадки, коли, наприклад, хтось прописує в заяві цю суму, це не завжди одноденний заробіток, це може бути і фіксована сума, але оця підписка і то, що це можна спробувати об'єднати весь колектив, воно для нас було, ну, дуже таким вау-моментом, тому що, чесно скажемо, коли ми прорахували
А чому вау, а не йой?
вау, тому що це була ну, можливість зрозумілим способом прокомунікувати, що ну, це відносно невеликий вклад, але кожного. Чому? Тому що коли ми калькулювали потребу першого батальйону, то в нас вийшло так, що якби кожен дорослий мешканець області дав двісті гривень, то та потреба була б закрита дуже-дуже швидко.
Угу.
Та, та, яка в мільйон, і та, яка була з специфічним обладнанням, комплексна, власне, тому що тут потрібно зважати на те, що коли, ну, хтось звертається там до родичів, до друзів, і хтось один щось має в підрозділі, то це не дає такого ефекту, коли це комплексно, коли ми знаємо, наприклад, що ми повністю на базі однієї бригади забезпечили снайперську групу гвинтівками, аксесуарами, всім, що потрібно для ефективної роботи.
Ірина Мельник, представниця координаційного центру Save Ukraine Now, САН, зараз в етері Громадського радіо. Дуже цікаво, дуже повчально. А хто ви за...
І повертаючись до вашого питання, як ми...
Та, та, повертаючись.
<laughs> Так, власне, тому що це питання, яке ви задали, воно в нас буквально минулого тижня одна з організацій теж каже, а можете прийти зробити презентацію і розказати, як ви не вигораєте.
Угу.
І ну, ми дуже якби активно, постійно спілкуємося з нашими підрозділами і знаємо, яка ситуація в них, тому ми, ну, це не до порівняння ті, які там у нас є труднощі, чи, можливо, якісь нюанси <laughs> роботи, чи там втомились. Це взагалі не, не, неможливо порівняти з тим, що доводиться там, в яких умовах, ну, і, і під постійними обстрілами, і, і знову ж таки, і дбати про виконання завдання, але також і про забезпечення. І я дуже часто розказую в колективах історію, коли Ми е, спілкуємося, наприклад, там, про певне обладнання е, з військовими, і ми часто там е, обмінюємось коментарями, і колега показує якраз, власне, Тарас, який працює із запитами військових, як він е, щодо саперного обладнання пише одному спецпризначенцю, що типу там е, привіт, вибач, що турбуємо, ще останнє уточнення за то-то, то, чи маєш можливість переговорити, коли можна сконтактуватись. А він відписує, та сьогодні можна весь день, я в мінному полі. Тобто, коли він не штурмує, коли він не на е, якомусь специфічному завданні, а в мінному полі, то це для нього, ну, такий <laughs> гнучкий графік, в нього є час, він може щось сказати. І, ну, от це так в голові не вкладається.
Зрозуміло, пані Ірино, а ви дуже цікаві і корисні, на мою думку, вже поради дали, хоч вони й не лунали як поради, але з того, що ви розповідаєте, можна зробити певні висновки. І вони переважно до того, що і як треба робити. А можете дати пораду, за що не варто братися навіть?
Маєте на увазі запитів чи...
Ну, з запитів, з методів роботи. От що, що ви переконалися в тому, що от не варто, та краще зробити те і те буде ефективніше?
Угу. Ну, ну, ми досить багато приділяємо часу на те, щоб знати, яке є наявне обладнання, як змінюється загалом пропозиція того чи іншого типу товарів. І мені здається, що кожен, хто там роздумує, щоб взяти за якесь забезпечення, то, ну, мав би задати собі питання, чи це буде ефективно.
Угу.
Чи, ну, тобто, бо, наприклад, зовсім недавно я була на зустрічі, де, власне, один з членів колективу розповідав, що от ми тут купили запчастини, спаяли дрон еф пі ві, і, і він от по запчастинах коштує стільки-то, але то поки що без батареї. І я, слухаючи його, розумію, що, ну, на ринку з батареєю дрони дешевші, тобто, що це економічно дуже неефективно.
Угу.
І мені насправді трохи так, е, ну, дуже дискомфортно, не трохи, дуже дискомфортно слухати такі штуки, тому що коли коштів стає менше, коли дуже багато є от того, що ви почали різної інформації, то, ну, кожна гривня, вона дуже важлива і потрібно, якщо ви беретесь за якийсь проект, то все-таки поцікавитись, хто ще є на ринку, які взагалі є пропозиції, як можна це зробити максимально ефективно і в плані ціни, і якості, тому що теж цей чоловік каже, ну і зараз ми будемо відправляти його хлопцям, щоб потестили. Ну і це мене <laughs> зовсім так винесло, тому що там нема коли тестити.
Угу. Пані Ірино, а ви самі економістка, фінансистка, бухгалтерка, хто ви? Товарознавиця?
За освітою фахівець з міжнародних відносин, перекладач, але з дві тисячі тринадцятого року постійно працюю в проектному менеджменті і в фандрейзингу.
О! Угу. Зрозуміло. І навіть правильно вмієте вимовляти слово фандрейзинг. Це теж.
Так по-різному буває. Знаєте, я дуже часто мені подобається, коли кажуть, ну ті гранди, ті гранти. Я кажу, ну ми їх так не називаємо, але дякуємо.
Угу.
Так.
Це, це теж правильно. У нас добігає кінця час нашої розмови. Я сподіваюся, що ця розмова з'явиться на нашому сайті громадське крапка радіо. От, а нагадаю, що Save Ukraine Now, у них це називається одним словом save ukraine now крапка I F Івано-Франківськ крапка ю а. І там, та, зроби свій внесок у перемогу, і це можна зробити.
Ми кажемо,
Та, Координаційний центр підтримки військових Прикарпаття. Останнє, напевне, в цій розмові запитання. А якщо е, до вас звертаються ваші ж е, люди, яким ви допомагаєте, і кажуть, таке може бути або не може бути, а поруч стоїть підрозділ з іншого регіону, що тоді?
нас, ну, ми можемо реагувати лише на запити підрозділів з Івано-Франківської області, це у нас зафіксовано у статуті, у нас є наглядова рада, тобто ми багато зусиль доклали для того, щоб це зафіксувати.
Угу. Ну, зрозуміло.
І у нас були такі прецеденти, коли, наприклад, військові, в силу того, що там у них відбувався кар'єрний ріст чи змінювався підрозділ, вони були вже тоді в іншому, і ми не можемо реагувати на цей запит, але вони так креативно підходять. У нас був кейс, коли звернулись до САН саме з тим, що ну, наші, наше обладнання ще в дорозі, але тут поряд стоять якраз суміжниками є ваш підрозділ, скажіть, будь ласка, чи там можете сконтактувати, чи можемо ми якось з ними потім обмінятись і так далі. Я не знаю, як вони це оформлювали <laughs> документами і все решта, але ми часто чуємо такі коментарі, що там наш підрозділ чи наша бригада не знає, куди звертатись, у нас немає такого фонду.
Угу.
Хоча ми думали, чесно, теж скажемо, у двадцять другому році, коли ми так перші два місяці в закритому режимі, по суті, працювали, ми не дуже дивилися, що відбувається, але чомусь були впевнені, що такі комплексні історії будуть з'являтися в інших регіонах. Але досить часто чуємо таке, що підрозділи не дуже знають, куди звертатись. Ми, на жаль, не можемо реагувати на їхні запити.
Ну, тому, тому так важливо, насправді, ваш досвід поширювати. Це дуже цікавий, на мою думку, досвід. І тут, до речі, я і трошки зараз, як у нас кажуть, поскролив, насправді погортав, звичайно, екран, і бачу, що воно і графічно, і все тут можна пересвідчитися, підтримати в гривні, підтримати в доларах, чи то пак в долярах.
Дуже...
У нас досить складна назва, вона була орієнтована більше на зовнішню аудиторію. Зараз ми просто кажемо, що у Фейсбуці можна написати «Sun», як сонце англійською, і одразу точно <laughs> нас знайдете, а там вже є і перехід на веб-сайт, і, і на всі інші сторінки.
Угу.
Але, чесно скажемо, ми не дуже докладаємо зусиль саме в візуальну історію. У нас також є такі політики, що ми то самі не возимо, ми з тим не фотографуємось, тобто ми не маємо ніякої мети будувати ні кар'єру, ні якісь інші е, штуки на цій історії.
Ну так, так. Так ваша, ваша мета шляхетніша і корисніша, як на мене.
Знаєте, ми більше того скажемо, у нас в статуті організації ми закріпили те, що з закінченням воєнного стану, з поверненням підрозділів ми організацію розформуємо.
Угу.
Тобто вона не переросте ні в яку там, ні політичну партію, нічого такого.
І повернетесь до забезпечення Івано-Франківська як теплого міста.
Цілком можливо.
Ви слухаєте Громадське радіо. Це була розмова з Яриною Мельник, представницею координаційного центру Save Ukraine Now САН.